Звідки взагалі береться ця ідея про недостатність і, відповідно, переживання незадоволеності собою? Звичайно, витоки у взаємодії з батьківською сім'єю. Тобто, якщо дитину схвалювали і любили тільки за якісь позитивні прояви з точки зору батьків, зручну поведінку, хороші оцінки за якісь успіхи і досягнення, а за прояви, наприклад, живої індивідуальності в вигляді там живих емоцій, злості або якихось капризів, істерик, або за прояви слабкості, погані оцінки дитину критикували і карали, замість того, щоб пояснити і підтримати. Відповідно, в неї закладається така ідея, що мене будуть любити тільки тоді, якщо я буду зручно відповідати очікуванням. Плюс завищені батьківські вимоги, тобто вони можуть якби прямо або не прямо транслювати. Будь кращою, ти можеш бути сильнішою, ти маєш бути прикладом. Чому четвірка, а не п'ятірка? І знову ж таки, дитина робить висновок, що я зможу заслужити любов тільки в тому випадку, якщо я буду робити не просто достатньо, а ідеально. І, відповідно, в дорослому житті все, що до цього ідеалу не дотягує, знецінюється.